Ходу матчу команда ПВК Вест вигравала з різницею 2 м'ячі. А зараз у нас забитий гол забиває Милян. І таким чином рахунок у нашому протистоянні відкрито. Відкрито на четвертій хвилині. Олег Милян. Ну і зараз у нас рахунок зрівняно в нашому протистоянні. Доволі можливих. Зараз Танечник, не проходить передача з попереднім поєдинком. Ну а в команди ICOOLA сьогодні знову, як і в попередньому турі. Зараз момент, гол! Переходить передача на дальню штангу. І таким чином ICOOLA вже програє в цьому межі воріт. Хороша тут була робота від Левка, класна передача була від Соляника. Непогано загалом виглядає в обороні своєї команди на початку матчу. Соляник. Соляник, удар з носка. Прекрасна робота від Соляника. 2-2. Соляник забиває на 13-й хвилині таким чином. Шановні болівальники, Левко, 7-й Гліб Тимошенко, 16-й Олег Милян, 5-й Микола Кобаль. Зараз небезпечна атака. Подій не відбулося. Зараз класно грає Милян. Яка ж передача від Миляна. Яка... Зараз знову якась буде комбінація. Ні, прямий удар. Команди є свої лідери. Один з них це Милян, але зараз Милян тут програє боротьбу. Тут перехоплення. Милян, ще одна передача. Удар по воротах і м'яч залітає у ворота. Забиває команда ICOOLA, ну і забиває Володимир Бушка. Ні, все-таки.
Помиляється зараз Колодрубський, але тут же виправляє. Ну і на такому рівні, як зараз, він зіграв надзвичайно багато поєдинків. У нас доволі цікавий поєдинок, не так просто Айкулі, як здавалося. І два. Ну і після цього буде ще два поєдинки другої ліги. Зараз момент, тут виручає свою команду Бачила. Контратака може бути. Петлак, удар по воротах, м'яч у воротах 3-3. Не забиваєш ти, забивають тобі. Тут правило спрацьовує. Зараз Грохольський залишив м'яч для Соляника. Перехоплення, вихід 3 в 3. Проходить передача, але тут надто сильна передача. В маніжках в цьому поєдинку. Зараз момент, удар і гол! Забиває зараз сьомий номер у команди ВЧ 3002. Забиває Кріс. Танечник хорош. Перехоплення. Удар з носка.